тридцять п'ята сесія Петрівської селищної ради була зорієнтована на прийняття бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Перед інформуванням начальника фінансового управління слово для виступу взяв голова бюджетної комісії. Олександр Поворознюк чітко та змістовно наголосив на найважливіших аспектах.
Доброго дня всім, шановні присутні. Значить, я коротко і по суті. Значить, ми не дриб-, не, не доотримуємо з бюджету десь плюс-мінус сорок сім мільйонів. Це тільки за дві тисячі двадцять третій рік. За дві двадцять другий рік ще мінус двадцять три мільйони. Це то, що півроку кар'єр працював, півроку не працював і плюс забрали П Д Ф О від військового зар-, зарплат. Ми не дотримуємо за два роки приблизно сімдесят мільйонів. Це плюс-мінус. Але враховуючи те, що в нас є по статтям, де ми не виконуємо бюджет, є де перевиконуємо, то в общем ми його виконуємо. Е, це так, що просто. Значить, е, щоб не було цих, е, е, розмов, е, про брусчатки і все остальне, скажу знову коротко. На дві тисячі двадцять четвертий рік на розвиток громади ми ви-, виділяємо ноль. Ніяких, е, е, не буде розвитку громади. Важко всім, терпимо всі. Значить, е, е, на утримання закладів, е, освіти, все остальне, комунальних закладів на рівні двадцять другого року. Нічого не додаємо, ніяких премій не виписуємо, ніяких, е, збільшень заробітної плати. Е, до речі, щоб, е, так як воно везде по всій Україні волна пішла, то на-, вам скажу, що навіть, е, на-, е, зарплата нашої голови О Т Г зменшилася з двадцять другого року, до речі, по її ініціативі, е, по її заяві. Це, е, ну, скажімо так, ну, не, не в кожного є такі, е, люди, які очолюють громади. Це, е, ще один момент. Потім, значить, що ми робимо? Ми робимо з усього бюджету, ми акумулюємо кошти всі на одну статтю бюджету. Це надзвичайні ситуації. З-, навіщо це робиться? Ми всі гроші акумулюємо туди, і якщо не доведи Господь, щось там потрібно, е, треба зробити, ми зразу зібрали внеочередну сесію, прийняли рішення, виділили кошти і пішло. На З С У цей рік ми виділяємо чотирнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч. Е, для порівняння, щоб ви зрозуміли, це в двадцятому році ми виділили майже двадцять мільйонів вже, у двадцять другому році. Е, на цей рік виділено чотирнадцять і дев'ять, але це ще не все. Це кошти, які будуть, е, закумульовані, е, із, е, перевиконання, вони всі будуть йти на, е, статтю надзвичайні ситуації, і там будуть виділятися на З С У, тому що на розвиток у нас закладено ноль. Коли ви почуєте зараз від Сергія Миколайовича, коли що буде там, допустим, на дорогу виділено півтора мільйона гривень, то щоб ви розуміли, це не буде дорога робитися, це йдуть видатки на утримання.
Утримання, тобто це е, сніг горнуть, голольот підсипать і все остальне. Просто е, він вам зараз буде говорити научними термінами, я вам говорю по-простому, що на, на розвиток громади ноль. Терпим, важко всім, але терпимо і живемо так, як все. Треба все робити для того, щоб хлопцям легше там було. І всі бригади, які будуть звертатися, будемо розглядати всі питання. Але пріоритет буде тим, хто в нас на нулю.
Григорович, на розвиток нуль, ну на утримання.
На утримання, я ж говорю, я, я ж пояснюю людям, що зараз, коли буду, я ж по-простому говорю, а Сергій Михайлов, Миколаївич зараз буде зачитувати всі статті там і на е, комунальні там мільйони буде називати, але щоб ви зрозуміли, на утрим, це чисто на утримання, тобто зарплата, енергоносії, комунальні послуги. Там немає ніяких ні премій, ніяких привілегій. І ще раз повторюю, важко всім, терпимо всі, і всім все робимо для того, щоб допомагаємо Збройним силам України. Якщо хтось побачить, що в Петровій робиться там десь, от коло п'ятого дому, ми продовжимо робити той проект, який... Але це буде не бюджетні гроші. Якщо мені вдасться об'єднати фермерів і щоб ми всі зложилися, закінчили цей проект, щоб в Петрові в центрі не було цей каламбура, ми його зробимо. Якщо не зробимо, значить буде стояти, поки настануть кращі часи. Але якщо буде робити, то щоб ви знали, я особисто за це відповідаю, що там ні одної копійки бюджетних грошей не буде. Все для армії, все для З С У. Слава нашим воїнам, слава Україні!
Ще хвилиночку, підождіть.
Да.
Давайте уточнимо зразу. Похорон. Це
Ну, дивіться, ми виділяємо на заходи, ну, і розшифровую ще простим язиком, на заходи збройної агресії ми виділяємо чотирнадцять цілих дев'ять десятих мільйонів. Що сюди входить? Це підтримання поранених бійців, підтримка сімей загиблих, бомбосховища, тобто все, що для життєдіяльності і для е, е, армії, це все йде, ну, от треба діткам бомбосховища. Оце воно буде йти з цих статей. Тобто ми все робимо на надзвичайні ситуації. Хто мог подумати, що у е, двадцять першому столітті ми будемо думати про бомбосховище? Ну, ну, ну хто мог подумати, що може в сорок перший рік вернутися? Та я думав, що якщо і буде, то тільки атомна війна. Ну хто мог подумати, що так фашисти просто підуть, отак, по, по, позакачують рукава і будуть ахтун, ахтун. Ну хто мог таке подумати? Тому бомбосховище треба, треба. І це все, щоб ви просто розуміли, тільки на утримання. І це ж, я вважаю, що бомбосховище треба. Дитсадикам бомбосховище треба, школам бомбосховище треба. Наші діти повинні ходити в школи?
Тобто це все буде, а все остальне буде, ну, ритуальні послуги для солдат. Ми, ми повинні фінансуватися для наших воїнів, які віддали життя за нашу свободу, і щоб ми з вами тут сиділи. Треба? Треба. Тобто оце все, воно буде під програму заходи збройної агресії. Мало того скажу, зараз по всій Україні йде волна, ті, ті хочуть, ті не хочуть, навіть тільки при, при, приймати ці програми. Ми її прийняли, щоб ви розуміли, і ще в апрелі двадцять другого року. Ми її вже прийняли, тому що ми реально розуміли, що все треба виділяти на армію, все треба виділяти для солдат. Ми всі чудово розуміємо, що зараз той, навіть той мільйон, який ми сьогодні виділимо на е, машини для П П О, значить, в чому заключається ця фішка, щоб ви просто розуміли, ми не можемо купляти із бюджету беушне. Тому ми не можемо зараз купити машину і передати її на е, якусь бригаду. Але, повірте мені, я знайду, яким способом це проконтролювати, що ці кошти зайшли і на ці кошти купили іменно те, куди ми виділяли. Тобто вони наліво точно нікуди не підуть. І всі кошти, які ми будемо виділяти під бригади, під батальйони, вони, повірте мені, будуть проконтрольовані. Я особисто про них прозвітую. Дякую. Слава З С У, слава Україні!